Добрий день, я Копаченко Ганна Васильівна, керівник природничо-математичного напрямку ліцею «Мрія». І сьогодні хочеться розповісти про STEM-навчання, що це, як це в нас впроваджено. Отже, STEM-навчання. Що таке STEM-навчання, для тих, хто, можливо, ще не знає, це абревіатура, яка включає в себе науку, технології, математику та інженерію. І е, всі ці напрямки, навіть трошки більше вже в нас впроваджено. Нам зовсім скоро буде двадцять три роки, і так чи інакше проєктне навчання, воно просто вкорінене в нашу навчальну систему. В нашому ліцеї діти е, під час уроків можуть створювати особисті проекти чи командні проєкти, які так чи інакше пов'язані з навчальною програмою. А іноді трошки ні, і об'єднують по декілька предметів. Профільні класи е, обирають обов'язковий проєкт. В даному випадку ми бачимо проєкт з фізики, це проєкт сьомого класу. Е, це гідравлічний міст, розвідний. Е, якраз тому, що діти в сьомому класі закінчують навчальний рік тим, що вивчають е, тиск рідин та газів. Ми створюємо проекти різного рівня складності. В даному випадку ми підлаштовуємося під навички дитини, бажання та її знання. А тут ви можете побачити проект одинадцятого класу. У нас традиційно випускний клас має найскладніші проекти, які об'єднують в собі навички, пов'язані з різними дисциплінами і різними сферами життя.
Ми зробили проєкт «Клімат-контроль». Ось це екран, який показує температуру та вологість, оце датчик, а ось це схема нашого проєкту.
Також, також на екрані ви можете побачити таку анімацію атомів, і в нас є щуп, який можна, який реагує на температуру. Якщо ми його трохи підпалимо, можете побачити, що на екрані атоми е, рухаються швидше, і тому цей, цей щуп також можна е, реалізовувати в побуті.
Ми чітко впевнені, що справжню науку можна пізнати лише через проєктне навчання, практику та досліди. Якщо тобі це цікаво, приходь до нас навчатись.